В новому культурному просторі, що відкрився на базі Запорізької інклюзивної бібліотеки, розпочалось театральне життя. Колектив інклюзивного театру «Рівні можливості» представив містянам відзняті ними відеоролики, спільно обговорили представлену проблематику. В матеріалах, зокрема, порушувались теми, з якими зазвичай стикаються люди з інвалідністю в соціумі. Також театрали розповіли містянам про новий творчий сезон, що стартує цієї осені.
Говорити про ті теми, які обговорюємо ми, вельми важливо. І це, не дивлячись на те, що наша команда інклюзивна, тобто частина акторів мають інвалідність, все одно всі ці теми так чи інакше торкаються ледь не кожного з нас. Бо всі ми маємо потреби в тому, щоб бути реалізованими, потрібними, коханими, кохати, щоб позбувати своїх проблем і так далі. Тобто болі, проблеми персонажів показані з одного боку для того, щоб ми могли обговорити і дійти висновку, як людина може вийти з такого чи не може.
В цьому році ми хочемо представити нову виставу, яку ми зараз готуємо, її ще не було. Це буде нова комедія, можна так сказати. І суспільство буде наше, і країна буде Україна, але трошки в майбутньому. Але персонажі будуть дуже, дуже цікаві та незвичайні. По-перше, в майбутньому Україна переможе. Це найголовніше. І це буде у нашій виставі теж.
Восени в інклюзивній бібліотеці планують ще два культурні заходи. Це презентація друкованих видань із шрифтом Брайля. Представлять 50 книг різних авторів, розроблених та оформлених за допомогою Українського культурного фонду. Планують також відкрити виставки картин відомих художників, переведених на тактильну основу.
І ми плануємо тут використовувати різні методи, різні техніки і робити різні заходи для того, щоб відкрити цей простір саме для людей з інвалідністю, з обмеженими можливостями і дати їм ще один культурний осередок в нашому місті. Я думаю, він буде найкласніший, найкрутіший, тому що ми дуже сильно працюємо над цим і створюємо комфортну середу і комфортну атмосферу для всіх мешканців міста Запоріжжя і для них так само.